Нас зустрічає західне прикордоння України, мальовнича і гостинна Рава-Руська, громада з багатою історією, сучасним поглядом у майбутнє та людьми, які живуть з душею до своєї справи. Сьогодні ми дізнаємося, як живе та розвивається громада під час війни. Завітаємо в найцікавіші місця та побачимо родзинки, які роблять Раву-Руську унікальною. А починаємо ми з місця, яке для багатьох є серцем щоденного життя громади – центру надання адміністративних послуг. Саме тут завжди людно і мешканці приходять сюди за вирішенням важливих питань. Втім, цей ЦНАП – це точно не лише про довідки й документи. Тут не просто надають адмінпослуги, а вміють це робити з креативом. І, до речі, це найпопулярніший ЦНАП серед львівських громад, який підкорює мережу Tik Ток. Понад 5 тисяч підписників стежать за їхніми відео. А ви вже бачили? Якщо ж ні, то дивіться, як сучасний сервіс може бути дружнім, швидким і з гумором. А за всім цим енергія та креатив керівниці Наталії Матвійчук та команди, які не бояться змін, ламають шаблони і показують, що навіть державна установа може бути сучасною, живою і по-справжньому близькою до людей. А сьогодні ми познайомимося із позитивною командою та детальніше дізнаємося про послуги, які тут надають.
Пані Наталю, розкажіть про один із найпопулярніших ЦНАПів в громадах, про ЦНАП Рава-Руська.
Вітаємо вас у ЦНАПі Рава-Руської міської ради. За час повномасштабного вторгнення наш ЦНАП розвивається. Ми впроваджуємо великий спектр послуг, збільшуємо їх перелік. Станом на сьогодні наш ЦНАП надає 490 адміністративних послуг. Одні з найпопулярніших – це послуги соціального характеру та послуги для ветеранів, членів їх сімей, членів сімей загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. Зараз я більш детальніше розкажу вам про те, які послуги в нашому ЦНАПі можуть отримати громадяни. До прикладу, ось тут Наталія Анатоліївна здійснює реєстрацію бізнесу. І нам цікаво, Наталія Анатоліївна, за час повномасштабного вторгнення більше підприємств відкривається чи все ж таки закривається?
Ну, спочатку така тенденція була, що підприємці припиняли свою діяльність, а зараз, особливо з початку цього року, у нас пішла така тенденція, що в нас реєструються фізичні особи ФОП, створюються нові юридичні особи. Тобто люди все-таки мають надію на покращення нашого життя, на перемогу, намагаються створити бізнес і своїм власним бізнесом підтримати нашу державу і наших громадян, і наших захисників.
Так, які ще послуги надають у вашому ЦНАПі?
Ось тут, до прикладу, громадяни можуть зареєструвати свою нерухомість, земельні ділянки, житлові будинки, а також зареєструвати їх реконструкцію, якщо така була проведена. Ось тут наші відвідувачі можуть зареєструвати своє місце проживання. За другим робочим місцем громадяни подають заяви місцевого значення, а також свої пропозиції до влади або скарги. За цим робочим місцем у нас реєструється народження немовлят, реєструється створення нової сім'ї і надаються послуги з реєстрації смерті громадяна. Також тут громадяни можуть отримати комплексну послугу «Є-малятку», яка зараз користується великою популярністю серед молодих батьків. А зараз я покажу вам нашу ізюминку. Заходьте. Паспортні послуги в нашій громаді надаються з 2022 року. В травні вже минуло 3 роки, як ми їх надаємо. Вони користуються шаленою популярністю, оскільки Рава-Руська громада є прикордонною громадою, тому для громадян це дуже зручно. І в цьому році ми відкрили ще одну робочу станцію щодо обміну посвідчення водія та реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, що також дуже спрощує життя мешканців нашої громади, а також мешканців сусідніх громад, бо вони також звертаються до нас за послугами по реєстрації та виготовленні паспортних документів.
Відвідувачі задоволені, а це найголовніше, бо відтепер послуг більше, черг менше і найважливіше – не потрібно витрачати час на далеку дорогу.
Дуже зручно, що після одруження посвідчення водія можна поміняти тут, саме на місці.
А ми продовжуємо нашу подорож і прямуємо у невеличке мальовниче село Річки, де спокій природи зустрічається з незламною людською витривалістю. Попри війну й усі труднощі сьогодення, громада не здається. Село живе, розвивається, бореться за комфорт і майбутнє. Для мешканців Річок кожен покращений крок має велике значення, запевняє староста села Павло Холява. Нещодавно вдалося вирішити одну із найболючіших проблем – це багаторічну історію розбитої дороги, яка роками ускладнювала сполучення з райцентром. Тепер замість ям і пилюки – рівне полотно, яке з'єднує село з рештою світу.
Власне, розкажіть про ситуацію, яка склалась у вас з дорогами, бо раніше вона була доволі таки критичною. І що змінилося з того часу, як зараз під час повномасштабного вторгнення?
Дорога була надзвичайно болючим питанням, адже швидка, пожежна до нас добиралися з Рави-Руської до 40 хвилин. Це було дуже болюче питання. І паралельно виникло питання і амбулаторії, щоб люди безпосередньо отримали допомогу первинну на місці, ну і дорога. Ремонт дороги десятками років не проводився, і ми нарешті дочекалися в березні 23-го року, що стартував ремонт дороги Т-1404 на нашій ділянці. Це була програма президента «Велике будівництво». Люди настільки були задоволені цією інформацією, що вони були готові будь-чим допомагати, йти на зустріч підрядникам. І ми з вами наближаємося до дуже цікавого Гебіонної конструкції. Коли почали будувати міст оцей, спецтехніка забивала сваї, такі дуже потужні, і надзвичайні такий землетрус відбувався, і зсувався берег. І громадяни почали бити на сполох, що матінка Божа може зруйнуватися наша, і десь капличка та. А як для нашого села це є символ, який оберігає наше село, і безпосередньо ми всі молебени за наших хлопців, які на передовій, а їх є дуже багато, проходять тут. Тому було прийнято екстрене рішення спільно з громадою, з меценатами, з підрядниками, які були, і в найкоротший термін зорганізувалися від, слава навіки, від громади активна молодь, активне населення зібралося, щоб те каміння носити, бо треба було метрів 50 носити те каміння сюди. Інструктора, які працювали тут, інженери на тому мості нам поварили ті конструкції, і в найкоротший термін вийшла така краса. Люди плакали, тішили, що внуки будуть іти і бачити таку красу, і заодно ми вберегли ту матінку Божу.
Оце повністю, оце все каміння, що є поруч, це люди так поносили так багато його.
Так. Все вручну носили. Так.
Ну,
Так. Настав такий час носити каміння, знаєте, і дуже приємно, пізніше всі разом ми собі в теплій атмосфері попили там холодного квасу, поспілкувалися. Хлопці, які робили цей міст, вони просто були здивовані такою організованістю населення, що люди відгукнулися, коли в країні війна, дуже багато молоді на передовій захищають нас, знаєте. А ті, хто тут, вони казали, ми не можемо стояти поруч, коли є потреба. Оце дуже тішить і виділяє наш округ та згуртованість. Коли якась біда, всі збігаються дуже швидко і працюють.
Але ще одним із надважливих завдань для села було модернізувати сімейну амбулаторію. Відтепер тут можуть якісно надавати медичні послуги, приймаючи щодня людей.
Дану амбулаторію планували багато десятків років ще до сьогодення. В 2020 році подались на конкурс мікропроєктів обласний. Дякувати Богу, перемогли в ньому, але коштів, на жаль, було недостатньо. І вже в 2025 році, в цьому році, на початку року, завдяки фінансуванню Рава-Руської міської ради, співпраці з КНП «Рава-Руська лікарня», вдалося втілити і добити до кінця нашу дану амбулаторію. Направду, люди в найкоротший термін перереєструвалися сюди до сімейного лікаря, отримують великий перелік послуг, які можна отримувати по медицині. Так. І дуже задоволені люди від цього.
Люди свідомі, на огляди ходять, профілактику проводять, щеплення профілактичні мають.
А ми вирушаємо далі, туди, де час ніби зупинився. У самому серці давнього гончарського села Потелича, на пагорбі, що дихає тишею віків, стоїть справжній дерев'яний скарб. Це церква Святого Духа. Її збудували майстри-гончарі ще в 1502 році. Без жодного цвяха, лише з вірою, руками й душею.
Стіни цього храму досі дихають історією. На них унікальні розписи, що мовчки розповідають духовні епізоди минулого. Тут кожна дошка пам'ятає молитву, а кожен образ – людську надію. Потелична церква входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО, і її варто побачити не лише через історію, а й через надзвичайну атмосферу, величну, щиру, українську і до кісток. Від місцевих ходить легенда, що саме у цьому храмі брав шлюб сам Богдан Хмельницький. Правда, це чи красива вигадка, та про інші унікальні факти ми дізнаємося від отця Михайла, який не просто служить тут, а живе історією цього святого місця.
Пригадую собі слова одного науковця, скажімо, десь так в цій галузі. Якщо позбирати всі церкви, де Богдан Хмельницький брав шлюб, то він би мав мати вже гарем. Ось. <laughs> І всі дуби, під якими він сидів і спав, то би життя не вистачило під тими всіма дубами бути. Але насправді історичні дані того, що тут Богдан Хмельницький був, вони є. Але те, що він брав тут шлюб, це доволі сумнівно. Ну, уявіть собі, де Богдан Хмельницький з військом, там, з поляками лад наводити, і заїхав в Потелич. А хочу зауважити, тій церкві тоді не було 520 років, вона була значно молодша. Собі думаю, може б хтось женити, ні? Ну, <laughs> і такі всі, ну ладно, давай. Але є такі речі, які в книжках не пишуть, і в Вікіпедії також ні. <clears throat> Я коли прийшов сюди, то попав на такий час великих ремонтів, реставрацій, де відбувалася заміна підвалин. Це є такий перший брус, на якому стоїть церква, підлога, фундаменти і кам'яна обмостка кругом церкви. І що цікаво, що коли тут розкопували всю ту землю, щоб десь зробити нормальний фундамент, а його, до речі, тут не було. Та церква 500 з гаком років стояла просто на таких великих камінцях, по кутах особливо, це були такі великі каміння, то коли це все розкопували, то було знайдено дуже багато кісток. І що цікаво, що ті кістки не були тут так покладені якось в звичний спосіб, бо якщо б, наприклад, умовно, це був якийсь цілісний скелет, то зрозуміло, там кладовище і все нормально. Натомість по кутах було дуже багато людських черепів. Ось, там, в притворі там один десь було три, тут десь два-три. Тобто дуже багато їх було по кутах. Особливо і тут дуже багато кісток було в роздріб так розкидано <clears throat> в землі по території церкви. Також був знайдений такий жмут з кісток людських ніг під іконою Ісуса Христа, під іконостасом. І також воно мене десь дуже здивувало, чому воно так в таких особливих місцях <clears throat> були ті кістки покладені. І ще одне, тут були знайдені жорнові камені. Один верхній такий круглий великий був знайдений рівно так під царськими воротами, а половина нижнього каменя було знайдено під бічним входом церкви. Знову ж таки, знаючи десь таку, скажімо, повагу, десь певний культ хліба в українців, я десь собі так підозрюю, що воно десь з тим пов'язано, що люди десь то так зберегли, скажімо, в церкві. Навіть та бригада, яка робила тут ті реставрації, вони це зустріли не вперше. В Жовківському храмі, який також входить в спадщину ЮНЕСКО, також був знайдений жерновий камінь і казали, що знайдений був по центрі храму вірних якраз. І ще десь на Перемишлянщині також було. Тобто це не якісь такі поодинокі випадки. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, <laughs> щоб я знав також.
В честь цього храму написана ікона Бориса та Гліба. Вона передана до Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. Для отця Михайла це місце, де кожен куточок дихає вірою, а ця церква як серце села. Тиха, тепла, справжня. І щойно переступаєш поріг, відчуваєш спокій, якого не знайдеш більше ніде.
Також, скажімо, особливістю цього храму, ну, особливо для мене це таке доволі унікальне, це є те, що та церква збудована в доволі незвичний спосіб, що перепад підлоги від входу храму до задньої стіни святилища є майже 1 метр. І це не те, щоб та церква якось похилилася чи щось, ні. Тобто воно збудовано так первинно. Навіть це видно <clears throat> по брусах стін, що вони так під зріз покладені. Ось. І ще одне, що також для мене десь таке цікаве і гарне, це саме місце, де та церква збудована. Ту церкву у нас в селі називають церква під горою. Вона направду є під горою. І саме таке місце мальовниче, яке тут є, і ліс такий збоку, і, ну, на жаль, озера зараз трошки повисихали, але коли тут були вони повноводні, то тут і птахів багато, лебеді, всякі качечки, і різна живність плаває, і воно насправді дуже гарно. Церква, яка десь так вклинена в природу, і воно гармонійно так є поєднано. Це такі особливості храму, які я для себе завжди десь так виокремлюю.